Сьогодні громадська організація «Наш дім Перечин» придумала такий проект «Подаруй бібліотеці книгу». Ми вирішили підібрати асортимент цікавих книг, і ми будемо їздити по всім громадам, саме по всім населеним пунктам Перечинської громади, і дарувати вам, да, щоб ви могли цим користуватися. Це проєкт не разовий. Ми хочемо це робити на постійній основі. Це завдяки нашим партнерам, індустріальний парк Friendly Wind Technology, вони нам допомагають цьому по нашій ініціативі. Тому будемо поповнювати запас бібліотеки.
Ми дякуємо за подарунки, за книги. Хочу сказати, треба навчитися любити читати. Коли читаєте, ви наповнюєте свій словесний запас. Ви зможете говорити на всіх рівнях, всіма верствами населення, старшими, меншими, молодшими. Кожне слово, яке ви вичитаєте, воно вам пригодиться в майбутньому.
Ходять багато діточок і дорослих читати. Навіть пенсіонери багато ходять читати. У нас тепер бібліотеки не поповнюються централізовано, але є такі добрі люди, як громадська організація «Наш дім Перечин», і ми їм дуже вдячні за те, що вони нам дарують книги і будуть дарувати далі книги. І будемо дуже раді знову новому поповненню надходження до нашої бібліотеки.
Люблю книгу про фантастики, там, де дуже цікаві пригоди, природа гарна, де описується весь її такий вид.
Так, я багато книжок прочитала. Ну, приблизно 5-10.
Але я хочу сказати, що бібліотека тепер не тільки це тиша і вже було книжки і тишина, але бібліотека тепер це таке, як можна сказати, розважальний центр, культурний простір. І ми хочемо, щоб бібліотеки жили, розвивалися і процвітали.